Господь з вами. Читання Святого Евангелія від Луки. Того часу озвався до Ісуса хтось із натовпу: «Учителю, скажи моєму братові, що він поділився зі мною спадщиною». Та він відповів йому: «Чоловіче, хто мене поставив суддєю або розподілювачем над вами?» І промовив ще до них: «Глядіть і стережіться всякої зажерливості, бо навіть якщо хтось має надмір, його життя не належить від того, що посідає». І він розповів їм притчу, кажучи: «В одного багатого чоловіка рясно вродила нива. Тож думав він, говорячи сам до себе: що мені робити, бо не маю куди зібрати мого врожаю. І сказав: зроблю так, розвалю свої клуні, збудую більші, зберу туди все збіжжя та моє добро і скажу своїй душі: душе, маєш вдосталь добра, зібраного на багато років, спочивай, їж, пий, розкошуй. А Бог до нього промовив: нерозумний, цієї ночі душу твою зажадають від тебе, а те, що ти приготував, кому воно буде? Так буває з тим, хто збирає для себе і не багатіє в Бога. Слово Господнє. Дорогі браті і сестри, в сьогоднішньому <clears throat> читанні, як в першому читанні із проповідника, так починається ця книжка, що марнота марнот, геть усе марнота. І в Евангелії Ісуса просять, щоб Він був суддєю. В другому читанні бачимо, що повинні ми воскресли з Ісусом Христом, перед тим померли з Ісусом Христом, померли в гріхах, померло наше грішне життя і воскресле те життя, яке є в Бога. Тобто Боже життя починає нас жити. А в Евангелії цей спір, який спробують Ісуса втягнути в нього, щоб Він був суддєю. Це є честь, могло би бути для Ісуса, бо равини, вони змогли бути і суддєю, тобто судити між людьми про різні спорні речі.
І коли Ісуса це питають, що Він судив, то вважають Ісуса, що Він є такий равином, який <clears throat> має на це право. І Ісус не входить в цей спор, а починає про те говорити, що є набагато важливіші речі, ніж то, що спорити над спадщиною. І важливіші ці речі – це життя в Бога. Це, як каже Ісус, багатіти в Бога. І потім Він розказує, що <clears throat> був цей чоловік, який так вважає, що він багатий, що він зможе жити і може відпочивати. Дуже часто бачимо багатих людей, що чим більше мають, тим більше їм потрібно, і та багатість не дає їм спокою, а навпаки, чим багатіші, тим менше спокою мають. І бачимо, що спокій залежить не від багатості чи від бідності, бо бідна людина теж може багато страждати із-за того, що не знає, що буде завтра, живе в небезпеці, як прогодує своїх дітей, звідки візьме кошти на лікарство, на різні речі, які потрібні для життя. Тобто ні багатість, ні бідність для людини не дає спокою, а бачимо, що спокою дає Бог. І цей спокій людина зможе так знайти, що шукає Бога. Часто бачимо таких людей, які спорять в своєму житті із друг другом, може на спадщині, але можуть і на других речах. Хто кого обідив, хто що від другого забрав. І Ісус про те учить. Молимося за тих людей, яким шкоду зробить ця повітряна тривога, ці бомби, які впадуть, щоб Бог благословив їхнє життя. Якщо хтось помре, то щоб Бог взяв їх до Небесного Царства.
Проте учить Ісус із цією частиною Евангелія, що людина із людського горизонта, то, що ми бачимо як людина, змогли підняти до Небесного Царства, до Божого горизонта, щоб події нашого життя ми дивилися не як люди, як тут на землі, а змогли бачити із Небесного Царства. Якщо є якась подія в моєму житті, яка мене не дає мені спокою, то я зможу подивитися із Небесного Царства, який я би пораду дав би цій, тобто собі або мені, людина, яку пораду вона мені би дала, якщо я її бачив із Небесного Царства. Можемо і померших родичів запитати, що як вони бачать подію нашого життя. І будемо бачити, що це може дати нам багато спокою, може повернути багато спокою і багато таких речей, які нас тривожать, вони зможуть зникнути, бо із Небесного Царства вони не важливі. То, що хто мені що сказав, які слова сказав, як обідив, що забрав, яку шкоду зробив, із Небесного Царства, може, це буде недоречно, може бути неважливо. І коли Ісус говорить, що багатіти в Бога, це означає, що піднятися на цей Божий горизонт, що дивитися із Небесного Царства події нашого життя. Багато можливостей маємо багатіти в Бога. Може це бути молитва, може, що прийдемо на службу, може на адорацію підемо молитися, дома Біблію читаємо, може 5-10 хвилин виділимо для Бога і просто в тишині пробудемо цей 5-10 хвилин і шукаємо, що мені Бог хоче говорити, що мені підказує через сумління Бог. Тобто багатіти в Бога – це шукати Його, і Він є близько до нас. Тобто Він настільки близько до нас, що ми відчуваємо, що ми перебуваємо в Ньому. Так як не відчуваємо кислород, но живемо із Нього. Коли Його немає, тоді починається проблема. І багато других речей є, в якому ми живемо, так як дитина в утробі мами, так близько до мами, що не відчуває відстань. І так ми живемо в Бога, так близько до Нього, що дуже часто не відчуваємо цей відстань. Но Він є в нас, ми в Ньому, і ми зможемо в Ньому багатіти, якщо шукаємо Його. Якщо хтось не шукає Бога, то не буде в ньому багатіти, то може оминути Бога ціле своє життя людина. І сьогоднішня служба – це покликання для того, щоб ми Його шукали, щоб ми настроювалися на Нього. І якщо цього зробимо, то будемо бачити, що багато спокою можемо отримати, бо ми піднімаємося з таким чином до Бога і дивимося події нашого життя із сторони Бога. І будемо бачити, що то, що нас турбує, то воно буде легше, бо побачимо, що воно незначне у відношенні до Небесного Царства. Може важлива подія, може болить нам, що так хтось поводиться, хтось нас обідив, забрав щось, шкоди зробив. Бо воно є нормально, що болить. Тільки іголка, якщо, або осколка, яка попадає в наш палець, воно болить, то більші речі набагато більше зможуть боліти. Но тоді, коли ми це побачимо, як Бог на це дивиться, як із Небесного Царства я би дивився, якщо хтось із моїх родичів би це сталося з цією людиною, то яку я пораду би дав цій людині, то ми получаємо велику спокій. Бо будемо бачити, що від того незалежно, що важка справа, що болить, у Небесному Царстві буде вона неважлива. Но це ми зможемо тоді зробити, якщо постійно піднімаємося до Бога із своїми молитвами, і з тим, що шукаємо Його, багатіємо в Бога, і це робимо кожен день. І воно може й підштовхувати нас до того, коли якась важка подія стається в нашому житті, то ці важкі події можуть нас підштовхувати до того, щоб шукали Бога, щоб та рана, яка є на нашій душі, щоб Бог його залікував, щоб вона загоїлася. І з таким чином ми багатіємо в Бога і від Бога получаємо ту спокій, яку ні світ, ніхто не може дати, тільки Бог. Амінь.